Усім привіт! Я рада, що ви завітали на мій канал. Мої орхідеї нарощують цвітоноси, формують бутони. Звичайно, це не може не радувати, а ще до мене завітав Святий Миколай з щедрими дарунками, і я хочу вам показати, що саме я отримала. Квіти мають магічну здатність впливати на настрій та емоційний стан, викликають силу позитивних емоцій. Якось спілкуючись з власницею квіткового магазину, там лише продають орхідеї. Вона відмітила, що попит на рідкісні орхідеї з різною мутацією виріс в рази з початку повномасштабної війни. Мене це тоді так вразило. А вона мені каже, а чому ви дивуєтесь? Люди почувають себе менш пригніченими, тривожними після отримання квітів. І вона мала рацію. Ви тільки погляньте на цього метелика. Це мультифлора, вид орхідеї, який вирізняється високою декоративністю цвітіння. У неї багато квітів на одній гілочці. Неймовірний букет. Поряд із цією зграєю метеликів пілорична орхідея піано, вона мені нагадує тюльпани навесні. Ці орхідеї в домашньому цвітінні дають безліч квітоносів, у них компактна розетка, а це значить, що на підвіконні можна розмістити багато таких красунь. І вони нас будуть радувати. Мені подобаються квіти саме на етапі свого розпуску. Орхідея пелорік – це орхідея з видом мутації, пелюстки якої здаються не повністю відкритими. Такі квіти схожі на нерозкриті бутони. Ось така гарна композиція з пелоричної орхідеї та метелика.
І ще одна орхідея Клеопатра, це фаленопсис, якого багато в колекції не буває. Цією орхідеєю захоплюються не тільки початківці орхомани, а й любителі орхідей зі стажем. Фон пелюсток має ніжно-фісташковий колір, а її темно-багряні цяточки мають певну випуклість, фактурність, ніби художник наніс краплі густої фарби на полотно. Ця орхідея така ж спокуслива, як була колись правителька Єгипту Клеопатра. Від гарного освітлення залежить насиченість кольору. Щодо догляду, оптимальна температура 20-25 градусів, обов'язково доступ свіжого повітря, не можна допускати протягів. Поливаємо в міру просихання ґрунту, під час вегетації використовуємо азотні добрива. Якщо почали рости цвітоноси, то підживлюємо калійно-фосфорними. І коли вже бутони починають відкриватися у орхідеї, припиняємо підживлювати і ждемо повноцінного квітування. Розпакування орхідей триває. Хочу показати ще одну неймовірну орхідейку білого кольору з такою красивою, з розовинкою губою. У неї фактурна квітка. І уявляєте, на одній із пелюсток присутній защіп. А що це означає? Можливо, на наступний раз вона буде квітувати метеликом. Рюшастий метелик. Ну, яка неймовірна красота! Біла орхідея завжди досить виграшно та вишукано виглядає в інтер'єрі. Ця ажурність на пелюстках, ну просто бездоганна. А ще погляньте, ось ці бутошки, які будуть відкриватися. Супер!
Орхідея Little Gem Stripes перекладається як маленькі дорогоцінні смужки. Контур квітів вкритий такими дорогоцінними смужками. Просто казка. На цій орхідеї мутація метелика. Пудрово-рожеві, ніжні, гарні відтінки ніби переливаються і іскряться з такими рожевими щічками. У цієї орхідеї довготривале цвітіння, переважно цвіте по сорту. Буду поливати орхідеї, зазвичай поливаю вранці, щоб орхідейки могли просохнути до вечора. Ну, така вона красуня, не можу нею налюбуватися. А подивіться, в поєднанні з іншими орхідейками, як вони гармонійно один одного доповнюють. Мені подобається ось цей фісташковий бігліп. Красунчик. Подивіться, скільки у нього ще бутонів. Ще один фантастичний метелик. Я, правда, не знаю його назви, але він досконалий, він мені нагадує зоряне небо. Гілочки гілкуються, пишнючий, має досить гарне коріння. Ось такий красень. Я рада була, що ви завітали на мій канал. Щиро всім дякую. І до зустрічі, любі українці! Бережіть себе!